Е, Драгон, вони кльові.
Угу. Ти будеш?
Ну, я з'їм та завтра зранку.
То я беру великий.
Ну, ліпше два маленьких.
Да?
Ну, вон.
Оцей мені, оцей, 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 так. О.
А, ху- а хурму не хочеш? Тут є хурма.
Ні.
шістдесят п'ять.
Скільки?
шістдесят п'ять. шістдесят п'ять сказала.
Ладно.
Він важкий. От е, той passion fruit, маракуя, то вона е, ну, цілий мішок шістдесят. А де та твоя? В нас ще одна штучка тільки лишилась, та зелена, що мені сподобалась на чай. Бергамот, типа.
А немає, бачиш?
Бачу.
А вон кабачок.
Так.
Лайми. Hello.
Кабачок один долар, тридцять бат.
Угу.
Е, от та от зелена, що на чай я хотіла.
Немає.
Нема, а в нас ще одна тільки штучка лишилась.
І на столі одна. Seventy?
двадцять.
Twenty?
двадцять. Десять.
Капенка.
Знаєш, що, іди сюди. Я в тої пані завжди це беру.
Що це?
Це зелена згущенка. І це типа наших хрустиків. І вони такі. Я беру, знаєш, е, і з'їдаю.
Ну ладно. Я довірюсь тобі.
А?
Довірюсь тобі.
Та, ну ти спробуєш. Просто от прям ті наші хрустики, я не знаю, як вони називаються. Ті, що на олії, знаєш? Такі от.
Все?
Ну так. Ну що нам ще? Е, ти не хочеш севен елевен? Ні. Слава Богу. <laughs> Бо я вже стій.